Що нам підкаже кунжутний тест? Суть його яка? Якщо ви сьогодні зранку з'їсте кунжут, дали його в кашку, дали його в салат, ну але так дайте хоча б з таких гарних дві чубатих ложки, щоб <laughs> було що тестити, так? Відповідно, ви собі з'їли. Ну, в даному випадку я зобразила білий кунжут, бо його буде видно. Але це саме правило діє і до маку, і до льону, до темного кунжуту, тобто до будь-якого насіння, малесенького, дрібненького. І от, красунечки, коли ви з'їсте собі цей білий кунжут, в нормі, якщо ваш кишковик, шлунок, кишковик, тонкий, товстий, працює так, як задумано природою, то ви вже на другий ранок цей кунжут будете бачити в своєму калі. Якщо ж вас в калі на другий раз не буде кунжуту, значить ваш кишковик лінтяй лінтяєм. Його скорочення іде дуже порушене. Він такий, знаєте, в полудрьомі, в полу такий, ах, сьогодні самі працюйте. Відповідно, як ви думаєте, якщо, ну, кунжут ще більш-менш безпечний, так? Але якщо от довше стоять ті речовини, які мали за природою, та, задумані на виведення, вони стоять довго, то що буде відбуватися з організмом? М? Ну, там не тільки буде бродити, там всяке таке, що ще буде? От коли весь той непотріб стоїть довше, ніж має бути. Що? Що буде відбуватися з нашим організмом? Так, розумнички, інтоксикація, вздуття, то що таке найпростіше, так, але самоотруєння, шлаки відкладатися, токсини. Так що шлаки – це не десь там щось валяється, та, якісь, а це є оці моменти проміжного розпаду. Самоотруєння, отруєння, токсикація, розумнички, все.